п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертий рік, правління Миколи Другого, А Р. Монета в стані збереження Ю Ен Сі, відкарбована з золота дев'ятсотої проби, вага в неї чотири і три грами і тираж два мільйона. До речі, зверніть увагу, що п'ятірок дев'ятсот четвертого року є дуже багато копій. Тому надію, що відео гарно записалось і ви зможете добре роздивитися цю монету. Ця монета оригінальна. Е, інколи бувають вони, тут не А Р написано, а А Г, це сто відсотків копія. Вони були тільки А Р. Е, ми на сайті Монітекс ці п'ять рублів дев'ятсот четвертого року продаємо двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень, і це код товара тридцять дев'ять тисяч триста дев'яносто п'ять. Тому уважно подивіться відео і будете знати, як виглядає дев'ятсот четвертий оригінальна. Тому що копії вони важать теж чотири і три грами, вони стоять на е, гурті, і багато хто з початківців, колекціонерів, інвесторів їх купують і вже потім зро-, розуміють, що щось не те.